ЗСУ хаймарсами вдарили по аеродрому на Білгородщині. Знищено 4 гвинтокрили. А ГУР безпілотниками успішно атакували об'єкти в Криму. Окупанти зібрали 70 тисяч солдат і готують новий наступ вже у квітні. Веніславський анонсував ротацію у ЗСУ. Зловмисники вкрали з шахти вугілля на 5 мільярдів гривень. Нова небезпечна гра поширюється серед підлітків. Тим часом керівництво ліцею на Київщині підглядає за учнями за допомогою камери у вбиральні. В Україні поменшало мільярдерів. Сенатор-демократ 25 годин виголошував промову і критикував Трампа. Та справжній крінж в Німеччині. Поліція 5 годин розслідувала вбивство силіконової секс-ляльки. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це середа, 2 квітня і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! І почнемо зі справжнього резонансу. У ДБР повідомили про завдання збитків Україні. Лише вслухайтеся, на понад 5 мільярдів гривень через незаконний видобуток вугілля на одній з шахт Донеччини. Слухайте самі.
Працівники ДБР встановили, що через незаконний видобуток вугілля на території, прилеглій до шахти Святопокровська у селищі Курицине Краматорського району Донецької області, збитки державі становлять понад 5 мільярдів гривень.
Нагадаю, у листопаді 2024 року працівники ДБР припинили незаконний видобуток вугілля на території, прилеглій до шахти Святопокровська у селищі Курицине Краматорського району Донецької області. Ліцензію на геологічне вивчення та дослідно-промислову розробку родовища кам'яного вугілля отримало одне із приватних товариств у 2021 році. Однак так і не розпочало відповідні роботи. Натомість група осіб, яка фактично об'єдналася у злочинну організацію, захопила цю ділянку та почала незаконний видобуток. До її складу, крім організатора, входило 9 осіб. Вони займалися технічним забезпеченням видобування вугілля, охороною території, контролем роботи шахтарів, веденням обліку та реалізацією незаконно видобутого вугілля. Без жодних дозвільних документів вони здійснювали видобуток вугілля на глибині близько 80 метрів. Для цього навіть переробили старий неробочий вентиляційний канал шахти Святопокровська у ствол для спуску під землю для шахтарів.
Також організатор незаконного бізнесу домовився з головою місцевої територіальної громади, який допоміг захопити земельну ділянку, на якій вони видобували вугілля, підробивши документи щодо передачі її в оренду підконтрольному організатору підприємству. Крім того, керівник місцевої громади прикривав незаконну діяльність на захопленій земельній ділянці.
Досудове розслідування триває, всебічно досліджуються й інші деталі даного правопорушення. Готували теракт у Львові. СБУ затримала двох ворожих агентів, які планували підірвати будівлю райвідділку поліції. Для вчинення злочину зрадники повинні були занести у приміщення саморобний вибуховий пристрій, захований у пакет. Російські спецслужби планували дистанційно підірвати його разом із агентами. Для виконання замовлення Росія завербувала 22-річну мешканку Києва, яка шукала легких грошей у Телеграм. У якості тестового завдання вона розклеювала у столиці листівки із фейками роспропаганди. Пізніше агентку відправили до Львова. Для вчинення злочину з собою вона взяла знайомого.
Після прибуття до Західної області зловмисники отримали від куратора координати схрону, з якого забрали СВП, замаскований під вогнегасник. Також поблизу цілі вони збирались встановити приховану відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів, яка мала фіксувати переміщення агентів та наслідки теракту.
Чергова бавовна на Росії. Вночі невідомі безпілотники атакували російський Таганрог. Про це повідомили РосЗМІ. У місті запроваджено режим надзвичайної ситуації. Також зафіксовано пошкоджені будинки та пожежі.
Капец, у тебя там сзади стекло не выбило?
Да нет, нормально вроде.
При цьому у Міноборони Росії традиційно заявили, що сили ППО нібито збили усі 93 дрони, більшість із яких у Курській області. Цієї ночі ЗСУ «Хаймарсами» вдарили по аеродрому на Білгородщині. Результат – виведено з ладу щонайменше 4 гелікоптери.
Стой, керосин тоже льется. По звуку.
Із них 2 Ка-52 та 2 Мі-28. Вони зазнали критичних пошкоджень і навряд чи знову піднімуться в небо. Тим часом дрони ГУР вдарили по об'єктам в окупованому Криму. На відео безпілотники воїнів спецпідрозділу ГУР МО «Праймері» ухиляються від ворожих зенітних ракет та вражають десантні катери.
Згодом завдають удару і по ворожому ЗРК Тор-М2. Росіяни готуються до нового наступу вже в квітні. У ЗМІ шириться інформація, що підрозділи окупантів більше місяця перебувають на полігонах та готуються. Чи відповідає ця інформація дійсності? Скільки сил накопичив ворог та у якому напрямку можуть завдати удару? Деталі в сюжеті.
У нас точно є інформація, що Російська Федерація попередньо на квітень місяць готує насправді наступ. Є підрозділи, які знаходяться зараз в тилових районах. На нашому напрямку це орієнтовно 2-3 дивізії. У них є резерви, вони нормально укомплектовані особовим складом і вже більше місяця знаходяться на полігонах і проходять підготовку до своїх майбутніх дій. Тому ймовірність наступу, з моєї точки зору, в смузі відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади присутня, і ми до неї готуємося активно.
Так, Володимир Фокін, командир першого штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, коментує ймовірність наступу російських окупантів, зокрема на Сумську та Харківську області. Раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія готується до весняного наступу ще на ці дві українські області і саме для цього намагається виграти час. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України, у своєму телеграм-каналі пише про наступ у травні.
Росія готує резерви для чергової спроби ривку на фронті в травні.
У звіті Інституту вивчення війни розкрили плани ворога. Повідомляють, що Росія готується до масштабного наступу, зосередивши значно переважаючі сили біля Лимана Донецької області. Йдеться про десятикратну перевагу в особовому складі. На думку аналітиків, окупанти можуть використати плацдарм на північний схід від Лимана, щоб захопити 1% Луганської області, що залишився в Україні. Це потрібно Росії для посилення своєї позиції на переговорах.
Російські війська спочатку зосередилися на наступі від Іванівки до Колодязів у загальному напрямку на Лиман, але нещодавно, ймовірно, переорієнтували свої сили на наступ на північний захід від Іванівки до Нового Катеринівки і далі до Борової.
Втім, відбиття росіян 3-ю штурмовою бригадою села Надія на Луганщині може свідчити про те, що українські сили зрозуміли російський задум. Військові кажуть, готуються і до нових операцій.
Третя окрема штурмова бригада робить все можливе для того, щоб підготуватися до вже більш великого наступу з боку росіян в своїй смузі відповідальності. Ми покращуємо інженерне облаштування наших позицій, готуємо проміжні позиції, відповідно продовжуємо підготовку особового складу, наскільки це можливо, та інших розрахунків наших сил та засобів, відповідно.
Те, як росіяни намагаються посилити позицію за столом переговорів, на думку народного депутата Федіра Веніславського, більше схоже на блеф, ніж на реальну стратегію.
Говорити про те, що в Росії на сьогоднішній день є спроможності, які дозволили би їй якусь там широкомасштабну наступальну операцію, ну це дуже оптимістична оцінка можливості Росії. Вони демонструють своє бажання і реальні результати з 22-го року, окрім перших там тижнів чи місяця війни, вони не продемонстрували жодного такого не лише стратегічного результату, навіть оперативного результату вони не продемонстрували. Тому їхні хотілки і плани, які вони намагаються вбити в голови європейським партнерам для того, щоб піти на якісь змусити піти на поступки, в тому числі в тих їхніх бажаннях, які вони постійно озвучують. Я думаю, да, це для нас не є якимось визначальним чинником.
Аналітики Інституту вивчення війни також припустили, що Кремль використає успіхи на фронті для посилення хаосу і страху в інформаційному просторі.
Малоймовірно, що російські військові здатні провести три масштабні наступальні операції проти великих українських міст навіть після передислокації сил. Росіяни зазнали значних втрат у бронетехніці та живій силі за час війни і не показали здатності проводити складні операції з одночасним наступом на кількох напрямках.
Водночас у російських пабліках готуються до наступу Збройних сил України. Там переймаються новими тактичними знаками, які з'явилися на техніці ЗСУ. Тому пропагандисти дуже радять окупантам зберігати пильність.
Міністерство оборони розробило новий механізм ротації на фронті, який передбачає декілька місяців відпочинку після 90 днів безперервної служби і участі у бойових діях. Про це в ефірі Радіо Свобода розповів народний депутат України, член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський. За його словами, такий механізм є альтернативою закону про демобілізацію.
Розроблено механізм ротації, що 90 днів людина, після 90 днів без участі у безпосередній у бойових діях людина має забезпечити право на відпочинок, знову ж таки, протягом декількох місяців. Це підзаконні нормативно-правові акти, директиви відповідно головнокомандувача Збройних сил, які на це, в принципі,
Чи є у вас статистика, наскільки ці директиви виконуються, що дійсно військовослужбовці після 90 днів служби, чи як ви сказали?
Ну, це те, що планується, те, що пропонується. 90 днів безпосередньої безперервної служби і участі у веденні бойових дій, потім має наступити декілька місяців відпочинку для цих.
Декілька це скільки?
Ну, я зараз не готовий сказати, я просто не пам'ятаю, треба подивитися.
Уряд розширив квоту бронювання для працівників критичної комунальної інфраструктури до 75%. Про це повідомили у Мінрозвитку. Відтепер 100% бронювання отримали працівники державних підприємств Міноборони, Агентства оборонних закупівель та державний оператор тилу. Тим часом 23 тисячі компаній в Україні підтвердили статус критично важливого підприємства до 31 березня, відзвітувало Мінцифри. І, відповідно, мають можливість перебронювати своїх співробітників. У відомстві наголосили, що статус критично важливого надається бізнесу, який відповідає трьом раніше встановленим критеріям. Два обов'язкових – середня зарплата працівників не менше ніж 20 тисяч гривень та відсутність заборгованості зі сплати податків і ЄСВ. Третій на вибір – сплата податків і зборів понад 1,5 мільйона євро за рік чи валютні надходження у понад 32 мільйони євро на рік. У Львові люди почубилися із представниками ТЦК, бо ті волокли однією з вулиць чоловіка. Він нібито пройшов ВЛК, після чого втік із військкомату.
Алло, що це таке? Що ви хлопця тримаєте? Що ви хлопця тримаєте? Хлопця відпустили, ви не маєте права його затримувати. Не маєте жодного. Відпустили хлопця.
Перехожі стали на захист затриманого і у результаті ледь самі не отримали на горіхи.
Садист! Пусти людину! Відпусти людину! Садюга! Іди, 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 іди. Я ще не тримайся, я тебе витягну. Пусти людину! Пусти людину!
У фіналі чоловік все-таки виривається і тікає від ТЦК.
Поліцейський, затримайте його! Поліцейський! Поліцейський, що таке твориться? Поліція! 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 Встановіть особу! Поліція, це при вас! Встановіть особу! Куди ти йдеш? Поліція, я заяву хочу написати!
Зі свого боку у ТЦК вже встигли прокоментувати інцидент і заявили, що усе було зовсім не так. Нібито чоловік на кадрах ухилянт, який втік після медкомісії, і це він сам спровокував сутичку. Його оголосили в розшук, один військовий травмований. Мільярдерів в Україні поменшало. За оновленим рейтингом видання Forbes найзаможніших людей планети жоден з українських топ-багатіїв не зміг наростити свої доходи за минулий рік.
Очолює список засновник Тесла Ілон Маск. У топ-10 потрапили, зокрема, засновники Мета та Амазон Марк Цукерберг та Джеф Безос. До переліку найбагатших планети цієї потрапили й шестеро українців. Серед найзаможніших у 2024 році Рінат Ахметов – 7,9 мільярдів доларів, Віктор Пінчук – 3,2 мільярди доларів і тадам Петро Порошенко – 1,7 мільярдів доларів. У список потрапили й інші багатії – Влад Яценко, Вадим Новинський та Костянтин Жеваго. При цьому цікаво, що із рейтингу вибули Геннадій Боголюбов, а роком раніше Ігор Коломойський. Серед українських школярів поширюється нова небезпечна гра, яка завірусилася у Тіктоці. Називається вона «Червоні двері, жовті двері».
Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Если вы видите дверь, опустите. Можете ли вы описать коридор?
Да.
Опишите.
Белые стены. Черные.
Видите ли вы двери?
Да.
Какого они цвета?
Желтый.
Как вы относитесь к двери?
Идите дальше. Вы идете?
Да.
Что вы видите?
Девочку.
Підлітки грають у неї нібито заради самоаналізу та розслаблення. У результаті все закінчується панікою, галюцинаціями і втратою зв'язку з реальністю. Суть полягає в тому, що один із учасників лягає із заплющеними очима і піднятими руками на коліна до провідника. Той масажує скроні об'єкту і ставить запитання. У якийсь момент гравець нібито впадає в транс. Якщо він замовкає і перестає відповідати на запитання, його треба терміново будити, щоб той не застряг в іншій реальності. Дивіться самі.
Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Если увидите перед собой дверь, отпустите руки. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Если увидите перед собой дверь, отпустите руки. Красная дверь, желтая дверь, дверь любого цвета. Что вы видите перед собой?
Лестницу.
Вы хотите подняться?
Да.
Вы поднимаетесь наверх? Вы поднимаетесь наверх?
Да.
Что вы видите перед собой?
Двери.
Вы видите силуэт человека?
Нет.
Какого цвета эти двери?
Зеленого и розового.
Как вы относитесь к зеленой двери?
Нейтрально.
Вы хотите в нее зайти?
Нет.
Как вы относитесь к розовой двери?
Хорошо.
Вы хотите в нее зайти?
Да.
Вы зашли в эту дверь?
Да.
Что вы видите перед собой?
Комнату.
Вы видите силуэт человека?
Нет.
Какого цвета эта комната?
Розового.
Что находится в этой комнате?
На думку лікарів, сильний масаж скронь у поєднанні із заплющеними очима, мовленнєвою установкою та сенсорною депривіацією створює хибне відчуття виходу з тіла. Реальний ефект від гри – це запаморочення, нудота, панічні атаки, спотворення реальності та сильна тривожність після виходу. Ну а далі новина, яка просто шокує. Лише вслухайтесь, у Васильківському ліцеї з промовистою назвою «Успіх» керівництво встановило камеру у тадам вбиральні. На додачу у туалеті немає ані перегородок, ані дверей. Директор відхрещується, мовляв, ця камера – муляж. А от дописувачі стверджують, що камера справжня, адже на ній постійно блимають індикатори. Утім, головне питання залишається відкритим. Нащо взагалі камера або її муляж у вбиральні? Аби стежити за учнями? А ви як вважаєте? Члени Ради нацбезпеки США, зокрема радник Майкл Волц, використовували особисті акаунти Gmail для урядового листування. Про це пише Washington Post. За даними журналістів, через незахищені канали обговорювали військові позиції, системи озброєнь та інші чутливі питання. Ба більше, Волц також копіював свій розклад у Signal, створюючи чати для координації дій. Справжній рекорд у США. Сенатор-демократ Корі Букер виступав за трибуною цілих, увага, 25 годин. Цікаво, що так багато говорив він проти політики американського президента Дональда Трампа.
Повернімося до ідеалів, яким загрожують інші. Згадаймо наші засадничі документи. Ті недосконалі генії залишили особливі слова в кінці Декларації незалежності, одну з найвеличніших декларацій взаємозалежності. Коли наші засновники сказали: ми маємо взаємно присягнути один одному життям, статками та священною честю. Це те, що зараз потрібно від усіх американців. Це моральний момент. Це не про ліве чи праве, це про правильне чи неправильне, це про добрі неприємності. Мій друже, пані президенте,
Понад добу Букер провів на ногах. Він не їв і не ходив до вбиральні. Все заради того, щоб побити 68-річний рекорд Сенату. Звісно ж, затяжна промова викликала шквал оплесків серед колег.
я завершую свій виступ. Дякую помічникам, дякую парламентському апарату, дякую секретарям, дякую охоронцям. Багато людей роблять це місце особливим. Я не давав вам спати цілу добу. Я просто хочу подякувати. Дякую всім.
Справжня крінж-історія сталася у Німеччині. Поліція цілих 5 годин розслідувала вбивство, лише вслухайтеся, силіконової секс-ляльки. Так-так, вам не почулося. Чоловік вигулював собаку і натрапив у траві на обгоріле жіноче тіло. Приїхали судмедексперти, криміналісти, підняли дрони, запустили 3D-сканери. Усе виглядало як справжнє вбивство. Утім, за кілька годин хтось нарешті доторкнувся до трупа і зрозумів – це просто силіконова лялька. Її одразу запакували і відправили на утилізацію. А скільки розмов то було і галасу. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.